Добрий день! Кілька зауважень про роботу з штучним інтелектом. Отримав коментар. Ви ще зачарований ШІ. Чим більше з ним працюю, тим більше розумію, що він виконує завдання дуже поверхнево. ШІ робить дуже багато помилок в розрахунках. Є таке і помилки, і зачарування, але ви навіть не уявляєте, як ми були зачаровані, коли появився SuperCalc, Excel та мобільний телефон. Уявляєте, позвонити прямо з вулиці. Коли появився SuperCalc, знайомий головбух звільнився з роботи, взяв 10 кооперативів і вів їх в бухгалтерію. А найнятий таксист привозив, завозив папки з документами йому на дачу. Фріланс і удальонка існують дуже давно. Але це спогади, по суті. Спілкуйтесь з ШІ як з програмістом. Програмісту потрібно ставити точну задачу. Хто має досвід спілкування з програмістами, знає. Скажи, зроби, щоб А записувалось з одного боку, а Б з іншого боку. Обов'язково А буде записувати зверху, а Б знизу. І так по азимуту. Але формально він буде правий. Правильно сказати, зроби так, щоб А і Б записувались ось в таку таблицю в такій послідовності. І чим більше досвіду у програміста, тим точніше має бути поставлена задача. Ось приклад. До ролика ПДВ, націнка, недобавлена вартість є коментарі, в котрих досвідчений програміст доводить, що навпаки, націнка якраз і є добавлена вартість, приводячи як аргумент свою бабцю, а головне, що він так робив і бачив. Можна потратити безліч часу, доводячи, що він путає добавлену вартість з адмініструванням ПДВ, а воно в кожній країні різне. А можна поставити точний алгоритм, що він має робити. Те ж саме ШІ. Якщо йому сказати «дай визначення, що таке дохід», у відповідь отримуємо, що з цього приводу думає інтернет. Якщо запитати «дай визначення, що таке дохід згідно стандартів бухобліку», відповідь буде правильною. ШІ потрібно спілкуватись як з програмістом і ставити точну задачу. Особливо важливо для тих, хто з допомогою ШІ навчається. Заходьте в ШІ тільки з офіційних сайтів. В зв'язку з ажіотажем під видом ШІ продають все, що завгодно. Якщо відкрили чат, в ньому і працюйте. А краще зовсім не закривайте, не виходьте з інтернету, якщо задача важлива. Якщо захочете продовжити ту ж саму розмову в іншому чаті, або відкрити новий чат і продовжити ту ж саму розмову, у вас нічого не вийде. Це все одно, що змінити програміста. Новий не пам'ятає, про що ви раніше говорили. Починай все спочатку. Не потрібно в ШІ ні зачаровуватись, ні розчаровуватись. І любити не потрібно. Потрібно використовувати. Дякую.